Приступаємо до манжетів. На всіх деталях я понизу проклала функціональні строчки на 1 см. Але тут вам також треба подивитися на свій малюнок. Я зараз згадала, що я забула вдягнути навушник і чи буде на цьому відео гарний звук. Зараз <laughs> переслухаю. Вам треба подивитися на направлення малюнка. Якщо ваша тканина не має певного направлення, у вас все добре, ви можете прокладати цю строчку з будь-якої сторони, з будь-якого боку. В мене є направлення, тому я маю подивитися, ось так перегинаємо, і яким чином в мене буде ця манжета. От бачите, треба було подумати і викроїти манжети, щоб ось ці гномики не перегиналися навпіл. Тобто їх або треба було трошки посунути донизу. В принципі, в мене манжета буде виглядати ось таким чином. Тобто ось тут 1 см піде на обробку, ось так. І в мене залишиться ось така манжета. Ну, в принципі, мабуть, непогано, так? Дивимося на направлення малюнка, собі так прикидаємо, яким чином буде виглядати манжета. І з нижнього боку прокладаємо ось цю функціональну строчку. Зараз я беру праску і по функціональній строчці вона нам потрібна для того, щоб було легше запресувати цей припуск в 1 см. Якщо ви можете і без строчки, це класно. Але дівчатам-новачкам це буде такий класний тіп, знаєте, як це зробити. На 1 см. Далі можемо перегнути. У нас тут є контрольні насічки навпіл. І запресувати ще й навпіл. Можна було зробити це спочатку запресувати навпіл, а потім вже запресувати припуск. Я перепресувала всі манжети, всюди запресувала ось цей припуск. Тепер я буду складати манжети задньої та передньої половинки ось таким чином. Вивертаю задню манжету на лицьову сторону, так само передню, і сколюю по коротким боковим зрізам. Спочатку, як завжди, контрольні насічки, далі край і тут.
Тут строчку будемо прокладати до кінця на 1 см. Так само сколюю з іншого боку, іду за машинку, не буду вам показувати, бо ну що тут, 1 см прошити. Все сколола, іду за машинку, повертаюся до вас. Зшила на 1 см. Тепер припуски я буду розпрасовувати і трошки їх повисікаю, щоб зменшити тут потовщення. Тут зробила. Тепер ось тут я трошки, тут я висіку ось ці, я, мабуть, зараз покажу одразу. Тут я висіку ось ці куточки, не видно, де я ріжу. Висіку куточки, запрасую ще раз, щоб відновити ось цей припуск в 1 см. От, бачите, тут пошкодило. Ну, зараз зроблю. І ось тут припуски я висіку, мабуть, до 0,7. Ось так, просто підсікаю обидва припуски, і цей, і цей. Будемо з вами приколювати до брючини та пришивати кант. Продовжимо оброблювати манжету. Що робимо? Поклала штанину, брючину <laughs> лицевою стороною до себе. Беру кант. Тут треба зазначити, що в мене кант від точок з'єднання канту до ось цього вільного краю довжиною, шириною, верніше, 0,7. Тож я не можу його прикладати прямо до краю деталі, тому що тоді в мене ось тут мав би бути припуск 0,7, він у мене 1 см. Тому я маю відступити на 0,3 від краю. Що роблю? Я перевертаю на задню половинку брюк, тому що не хочу, щоб спереду був оцей стик. Приблизно середина брючини, складаю кант, але ось так відступаю, бачите, 0,3, сколюю, залишаючи десь приблизно 2 см вільними, тобто строчку я буду прокладати звідси, це середина, строчка починається звідси, це вільний край, зараз побачите для чого. Далі по всьому колу я приколюю кант, відступаючи 0,3 від зрізу.
Підходжу до початку і складаю, о, ні, ще ось тут заколю. Знаєте як? Я ось цей шматочок маю вивести наверх, а ось цей завести сюди. Ось тут я зараз сколю собі, щоб подивитися, яким чином буде виглядати цей нахльост. Бачите, і ось тут має сформуватися ось такий нахльост. Я думаю, що видно, у мене взагалі є фокус. Це я зараз вам не знімаю. Ось такий нахльост. І в готовому вигляді він буде виглядати ось таким чином. Так, тут закріплюю, зробила. І тут ми з вами прокладаємо строчку. Ідемо, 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 ідемо. І ось тут ми маємо прокласти строчку таким чином, щоб вона вийшла от ось в ці наступні дірочки. Тобто йдемо, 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 йдемо. І тут ми трошки зайдемо на шнур. Цей шматок я відрізаю, я вже зробила. Приблизно відрізаю ще на 2 сантиметри. Будемо з вами використовувати, ось так зараз виглядає цей зріз, будемо з вами використовувати однорожкову лапку або лапку для пришивання блискавки. Вивертаю зараз брюки на зворотню сторону, щоб мені було зручно пришивати кант. Починаю строчку трошки далі, приблизно ось від цієї булавочки. І маю вести строчку рівно в дірочки, які вже є на канті. Тут спішити не треба. Робимо в тому темпі, в якому нам зручно. Головне, щоб ми зробили акуратно, не треба було це все пороти. Зроблю закріпку. Підходжу до цієї ділянки і маю зараз провести строчку таким чином, щоб вона вийшла ось тут. На цих дірочках також не поспішаю, роблю це акуратно, щоб не довелося переробляти. Так, зробила. Зараз треба трошки поправити кант.
В кінці також ставлю закріпку. Відрізаю нитки. Перевіряємо, чи добре ми пришили. Ось так треба відігнути і подивитися. Особливо нас цікавить ось це місце, яким чином воно виглядає. В готовому вигляді має виглядати ось так. Бачите, такий нахльост, але дуже акуратний. Все перевірили, ми молодці. Зараз ми з вами маємо трошки висікти кант. Значить, я пропоную вам підрізати його ось таким чином, але під зріз, але додатково витягнути шнур і ще трошки підрізати шнур. Тут треба зазначити, що в цих покупних кантах, звичайно, ця стрічка дуже мокриться. Треба це робити обережно. Так само зроблю з цього боку, але тут я спочатку, мабуть, підріжу. Ось так витягую шнур, стільки, скільки зможу, підрізаю. І вже потім, де в нас тут зріз? Ось так підріжу кант. Тепер ми з вами маємо вивернути на лицьову сторону. Не буду вже зараз переставляти штатив, покажу прямо тут. І тут треба не переплутати, де ось це спинка, задня половинка, вибачте, а це перед. Ми з вами беремо манжет, і на манжеті також маємо не переплутати, де в нас ось це коротше, тобто це перед. Лицьовою стороною до лицьової сторони. Зворотнє зверху. Спочатку сколюємо по бокових. Боковий та кроковий шов сколюємо. Дивимося, куди потрапляє голка. Тепер сколюємо кругом.
Сколюємо, до речі, добре, тому що зараз підемо під лапку і буде трошки оці зрізи вести. Тому хай вони будуть закріплені добре. І тепер ми маємо прокласти строчку за допомогою цієї ж лапки. Ця строчка має йти рівно ось в цю строчку пришивання канта. Тоді в готовому вигляді, коли ми вивернемо, у нас жодної зі строчок не буде видно. Це також, не треба поспішати, це така медитативна трошки робота. Я починаю з задньої половинки, також десь подалі від цього стику, щоб на шві мені було зручно пройтись. Виставляю лапку таким чином, щоб йти рівно в ту строчку, яку я вже бачу. Поставлю закріпку. І отак буду йти, не спіша, не поспішаючи. Завершила строчку, прибираю нитки і зараз перевіримо з вами, яким чином ми пришили. Вертаю на лицеву сторону, дивимося, що все мені подобається. Якщо все добре, йдемо з вами за праску і будемо ось цей припуск запрасовувати на манжету. Ось таким чином, на манжету. Я надягаю на рукавну колодку манжету, і я це роблю одразу з лицьової сторони, ви робіть так, як вам зручно. Ось я відчуваю цей припуск, що він повернутий на манжету. Беру праску і припрасовую. Поправляю, якщо треба.
Готово. Далі ми з вами маємо перегнути навпіл і вивернути на зворотню сторону, так буде простіше. Перегнути навпіл і закріпити булавочками. Тут зручно, що в нас вже приготований ось цей припуск. Ми його просто прикладаємо приблизно на 1 мм за ту строчку, яка в нас є, строчку пришивання манжети. Приколюємо. Спочатку приколюю по бокових та крокових швах, залишаючи, не залишаючи, а наступаючи на 1 міліметр. Далі можемо заметати цей припуск або прокладати строчку по булавках, якщо ви це робите акуратно. Потім, до речі, в кінці, коли все буде зроблено, ось ця строчка, яку ми прокладали на 1 см, по якій ми запрасовували, її можна прибрати. Не можна, а треба. Можна, звичайно, залишити, якщо ви робите для себе і для вас це не принципово, але я зазвичай прибираю. Після того, як ми скололи, яким чином можна поступити далі? Можна заметати цей припуск, піти на машинку і з лицьової сторони, зараз я покажу, і з лицьової сторони прокласти строчку або ось сюди прямо під кант, якби в канавку, або на 0,1 від канту, тобто ось тут прокладати строчку на 0,1 від канту. І тоді зі зворотньої сторони вона у вас потрапить на 0,2 від зрізу. Це якщо у вас все добре і ви робите такі строчки акуратно. Я завжди, завжди закриваю всі манжети, всі комірці вручну, потаємними стібками. Ось тут я закриваю вручну. В готовому вигляді я вам, звичайно, покажу, як вийде. Ось я проклала строчку і десь я, звичайно, строчка потрапила, ну, не потрапила. І залишаються ось такі історії. Тому цю я буду випорювати і буду закривати вручну.
Але в готовому вигляді манжета виглядає ось так. Брючина, кант і манжета. Дуже гарно. Зараз я це зроблю, покажу вам готовий результат і зустрінемося вже в наступному відео.